Всім привіт! Розкажу, як можна заробити п'ятдесят доларів за стейкінг і п'ятдесят доларів за запрошеного друга, який також зробить стейкінг від платформи Haru. Так, спочатку переходите за посиланням, ось воно на екрані, буде також в інструкції. Інструкція буде в описі і в коментарях закріплений. Вказуєте свій емейл, придумаєте пароль. Далі скачуєте їх додаток в App Store чи в Play Market. Тут вводите далі після того, як залогінитесь, номер телефону ваш. Далі потрібно підтвердити ваш емейл. Прийде письмо на емейл, нажмете на нього і буде підтверджено. Далі треба провести верифікацію. Вказуєте ваші дані, прізвище, ім'я, дату народження, фотографію паспорта закордонного або ай ді-карти, селфі робите і підтвердження адреси. Для підтвердження адреси підійде виписка із банку на англійській мові, навіть на українській деколи підходить. З Монобанку, з Приватбанку можна зробити. Можна скріншот навіть відправити, не завжди проходить, бо скріншот вони не дозволяють. Можна або роздрукувати виписку, або деякі роблять скріншот в чорно-білому фоні, і воно приймає. Далі продовжуєте. Ось тут поетапно показано документ, де потрібно вибрати. Кілька хвилин на розгляд іде, і аккаунт верифіковано. Далі, щоб отримати бонус п'ятдесят доларів, який, до речі, можна вивести відразу, зразу він нараховується після того, як виконуєте умови. Так, далі потрібно зробити депозит в біткоїні, ефіріумі або тезері чи екс ар пі на суму більше п'ятсот доларів. Поповнюєте з іншої біржі, найвигідніше в екс ар пі. Далі, коли вже перерахувалися, нажимаєте на головному меню Start Earn Plus, знизу буде закладка. Вибираєте валюту, яку ставите на стейкінг, в якій робили поповнення. Вибираєте всю суму, період п'ятнадцять днів можна вказати мінімальний, і кладете їх в стейкінг. Як тільки ви вже їх поставили в стейкінг, вам зразу приходить бонус, і на балансі буде вже не п'ятсот, а п'ятсот п'ятдесят доларів. Ці кошти можна зразу вивести, а можна через п'ятнадцять днів разом із сумою стейкінгу. Далі вивід, якщо робите, він приходить не відразу. Найкраще ставити перед ноччю, ввечері, наприклад, заявку на вивід, і вночі або зранку кошти будуть уже у вас на рахунку.
Далі ви нажимаєте на ось таку рекламку, де показує заробив п'ятдесят доларів біткоїну, копіюєте свою рефералку, можете запрошувати друзів, можете реєструвати аккаунти на батьків, знайомих, друзів, братів, сестер і получати за них п'ятдесят доларів. І вони на свій аккаунт також п'ятдесят. Тобто можна абузити і отримувати ще додатково сто доларів за кожен аккаунт новий. Якщо є в них додаток в App Store, це вже багато що каже про компанію, будь-кому не роблять додатки, плюс в них великий капітал в цієї компанії, біржа із Південної Кореї, офіс в Сінгапурі, тому можна довіряти, кошти виплачують, ніяких з цим проблем немає.